Напередодні свята Воскресіння Господнього бойовики в зоні АТО знову обстріляли мирні села, пошкодили місцевий храм. Ударив дзвін називається. Зустрічає Київ великоднє свято могутнім гулом київських дзвіниць. А там на сході падають солдати з молитвою у спалахах зірниць. Хіба для того мати народила, як власну душу пестила дитя, щоб юнака страшна азійська сила за віру й честь позбавила життя. Ударив дзвін, і похилилась мати. А серце зупинив нелюдський жах. Лежить юнак, лежать брати солдати з останнім словом «мамо» на устах. Танцює кат, регочеться на кутні, гуляє, п'є, розтягує міхи. Та прийде час, і всі оті розпутні горітимуть у пеклі за гріхи. Ще суне степом найманців колона, огидна світу, космосу, богам, та чути рокіт київського дзвона, то вирок ненависним ворогам, їх не назвуть ні дітьми, ні синами, де б не сховались, кара дожене за підлу зраду, за розбиті храми, осудить їх народ і прокляне.